Добрий день, можна на хвилинку? Інтернет-видання "Наша Корюківка". Е, Хто, на вашу думку, у громаді є легендарною особистістю?
Ратан наш.
Я считаю, мэр наш.
Ратан Ратанович, так?
Да, да.
Угу. А ви як думаєте?
Я переселенец шостки, так я не в курсе дела.
Для міста Ратан Ратанович зробив багато чого, е, покращилось дуже, і е, квітів дуже багато, і зелені. А, а хто ще там? <laughs> Не знаю. Ви так зненацька.
Тут таке, не, не я навіть чесне слово не знаю. А що мер наш, молодець, ото все.
Не знаю, не знаю. Я не місцева, не можу вам сказати.
В нашій громаді у Буді Аполлон
Ага.
Юрій Андрійович.
Дякую.
Я, я його сьогодні встріла у, в аптечному пункті. Я кажу: "Андрійович, без вас в Сосновці в Буді бардак".
Мера.
Не знаю, я не можу вам цього відповісти.
А ви як думаєте?
Я не місцева вообще.
Ой, без коментарів, не знаю.
У нас усі люди на вищому рівні працюють, і це треба подумати, щоб когось вибрати, можливо, з лікарів, які дуже давно працюють, можливо, з хірургів. Ну, це треба думати. І освітяни, є же люди достойні, е, з великим стажем роботи, є молодь, яка дуже ініціативна, креативна і все інше. Також можна говорити. Ну так, е, для того, щоб у розвиток міста внести, це ж треба багато років пропрацювати і зробити свій внесок. Тобто це треба подумати.
Если по-честному, мені подобається наш Ратан Ратанович. От по-чесному. Понимаете, я його зустрічаю на вулиці, він з машини здоровкається. Що от я бачу, де от хожу ж, непорядок, все время йому кажу і дивлюсь через кілька днів вже все от. І я б не сказала, ну як ви, так, щоб хтось от, ну він мені. Хоч, хоча я за його не голосувала, а тепер так рада, що він мер.